Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Всесвятійші Отці, всечесні діякони, дорогі преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні у цьому нашому катедральному храмі ми святкуємо другий храмовий праздник – свято святого апостола Первозванного Андрія. І ми сьогодні дякуємо Богові за цього великого Божого вибранця, який не тільки проповідував Євангеліє на святій землі, на землі Ісуса, але він доніс згідно передання світло Божої правди, світло Божої науки аж на Київські гори. Саме там, згідно давнього побожного переказу, стала нога апостола Андрія. І він побачив у дусі майбутню славу Божу, яка має засіяти на Київських горах. І він сказав, що на цих пагорбах буде збудоване величне місто, і багато храмів будуть на цьому місті стояти, і слава Господня засяє на цих пагорбах. Минуле століття, і це пророцтво апостола Андрея справдилося. Над нашою землею з Київських гір засяяло сонце Божого Слова, Божої благодаті, Божої любови. Але воно прийшло на нашу землю, власне, із приходом апостола Андрія, із приходом тієї людини, яка сама прийняла до свого серця Боже світло, яка сама пішла за Божою любов'ю, за Божою благодаттю, за Божим Словом, яка стала носієм Божого світла. Сьогодні, коли наша земля переживає дуже важкі місяці і роки російської воєнної агресії проти нашого народу, диявол хоче руками агресора згасити оце світло Божої слави на наших київських пагорбах. Але це світло він не може ніяк загасити. Навіть коли йому вдається через свої нелюдські бомбардування, жорстокі, нищити інфраструктуру, вимикати електроенергію в наших оселях, в наших дитячих садочках і лікарнях, йому не вдається загасити світла Божої благодаті, яке світить в серцях українців.
Бо до серця людського агресор не має доступу. Розповідають про одну жінку побожну, яка під час комуністичного більшовицького терору пережила нашестя НКВДистів на свою рідну оселю. Вони вдерлися до її помешкання, забрали ікони, релігійну літературу, навіть здерли з її грудей натільний хрестик, винесли на подвір'я і на її очах спалили все це. Вже хотіли покинути сплюндроване українське подвір'я. А жінка їм сказала: а ще одне ви не забрали від мене. Вони різко повернулися і кажуть: що ти ще від нас заховала? А вона каже: це моя віра, вона у мене в серці, а до серця ви доступу не маєте. Агресор може нас атакувати, може вбивати наше тіло, нищити нашу інфраструктуру, руйнувати наші будинки, але він не може зруйнувати того храму духовного, який Господь, Божа ласка, збудувала в нашому народі. А цим живим духовним храмом є кожний українець і кожна українка, які є носіями Божої благодаті, Божої любови, Божої правди і Божого світла. І це світло світить в темряві, і темрява його не може подолати і не подолає. Бо ворота пекельні не можуть подолати Божого світла, яке ми маємо в своїх серцях. І ми сьогодні дякуємо Богові за те, що запалив над наших київських горах своє відвічне світло, світло своєї правди і своєї благодаті. Ми дякуємо Богові, що через ласку хрещення нашого народу зробив цей народ справді віруючим християнським народом, не просто з назви, а з життя. Бо хтось називається християнським народом і сіє руїну, смерть і агресію. Наш народ прагне жити Божою правдою, тому захищає свою землю, не відбираючи життя ні від кого, але будучи готовим віддати своє життя за правду, за справедливість, за гідність і свободу.
І ми сьогодні дякуємо Богові за тих жертовних, повних Божого Духа, синів і дочок нашого народу, в серцях яких горить, палає світло Божої любови і Божої благодаті. То світло, яке Христос запалив в серці апостола Андрія, то світло, яке Він приніс на наші гори, то світло, яке Господь запалив у серці кожного віруючого українця і українки. І просимо, щоб ми самі, що віруємо в Христа Ісуса, стали носіями того Божого світла і залишилися ними аж до останнього нашого подиху, щоби через нас Боже світло світило в темряві сучасного світу, щоб через нас Божа слава поширювалася у нашому світі, щоб через нас Божа благодать торжествувала над силами темряви, гріха і пекла. Нехай у цьому Господь нам допоможе і благословить за молитвами святого апостола Андрея Первозванного і всіх святих і праведних української землі і українського народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!